Друзі, всім привіт! Вирішив зняти таке коротке відео про поштові марки, так само Польщі та Угорщини. Так, це для любителів філателії. Так, ну що ж, перша поштова марка, так, бачимо зображення птах. Так, номінал 20 грош. Так, тут щось рік не видно. Так, марка гашена. Так, наступна. Так, ось така. Це тут зображений, так, хто у нас? Ігнасій Каберевський. Так. 200 злотих. Польща. Тут ще якийсь напис присутній. Зараз 70 років, щось 70 років, так. Так, і така ще поштова марка Польщі. Так. Номіналом бачимо 12 злотих. Так, тут написано по самоход, тобто автомобіль є до гашення, пожарна машина. Тобто. Так, ось така поштова марка. Так, ну тепер ще маю, так, секундочку, три марки ось Угорщини. Ага, тут напис Модьор пошта. Так, вартість 60 форинтів. Видно, 60 форинтів. Ага, тут так, рік у нас даної марки. Там зараз щось не фокусується. Так, рік 79-й. Погано видно. Так, ось така марка. Так, тут написи щось. Ага, тут видно рік, бачите. 1979. Так, ще така марка також. Також 1979 року. Але номіналом 3 форинта. Так, ну і така марка номіналом 1 форинт. Зображено так, локомотив. Така поштова марка. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобався даний ролик, то поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім бажаю мирного дня.